Ще століття тому цей будинок на Мукачівській був готелем «Карпатія». Володів закладом заможний єврей Золтан Клайн. За однією з версій, побудували готель у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Саме цю дату викладено на підлозі при вході. Відомо, що дозволити собі його могли люди середнього достатку. Розташування було вигідним – поруч з вокзалом та митним постом. Окрім готелю, тут були також ресторан, конюшня і кімнати для обслуги.
Старожили, наприклад, розповідають, що він був борделем. Підтверджень тому немає. З підтверджених даних ми знаходили в пресі про те, що тут читали лекції, що тут були концерти, що тут були е, тріо арфісток виступали. Ну, тобто місце таке культурне було.
Старий будинок руйнується, фасад геть обкришився, а перший поверх у строкатих вивісках. Усе, що нагадує про колишній готель – порожнє місце від назви «Карпатія». Статусу історичної чи архітектурної пам'ятки будівля не має, тож ремонту чи реконструкції поки не планується.